Майже чотири роки Україна бореться не тільки за свою свободу і незалежність, а й за саме існування нашої держави. І це не вперше. Історія повторюється. Українські патріоти знову віддають свої життя заради нашої батьківщини, як і сто років тому, коли Степан Бандера завдяки своїй мужності, стійкості та любові до України став ідейним натхненником і символом боротьби за українську державу.
Сьогодні, як ніколи, ідеї Степана Бандери є надзвичайно актуальними.
Ім'я головного патріота на всі часи викликає суперечливі почуття і оповите багатьма таємницями.
Наші вороги його ненавидять і бояться навіть через шістдесят сім років після смерті, намагаються виставити його чудовиськом і звинувачують у страшних діяннях, яких він не скоював.
Нарешті, самі українці прагнуть наслідувати його, бути такими ж мужніми і безкомпромісними, як він, пишатися своїм походженням, ставити Україну понад усе.
Кожного року першого січня ми святкуємо річницю провідника української нації Степана Андрійовича Бандери. Вшановуємо його смолоскипною ходою по всій Україні, не тільки в Києві.
першого січня – особливий день для кожного українця, день пам'яті нашого героя Степана Андрійовича Бандери, сто сімнадцята річниця від дня його народження. Час нагадати тим, хто забув, що зробив цей незвичайний чоловік для України і що ми можемо зробити, щоб не зганьбити його пам'ять у такий важливий і відповідальний історичний момент для всього нашого народу. Степан Андрійович Бандера народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в родині греко-католицького священника. Це був складний час воєн і розладу. На початку Першої світової війни Бандери було всього п'ять років. Прихід до влади більшовиків, розділ України між Російською та Австро-Угорською імперіями, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Жорстка польсько-українська війна. І що бачила ця дитина з дитинства? Тільки горе і смерть. Батьки, релігійні люди і великі патріоти України з дитинства прищеплювали всім дітям любов до батьківщини й української мови. Тому вже до сімнадцяти років Степан твердо вирішив, що присвятить життя боротьбі за Україну, яку постійно ділять на частини і всіляко утискають москалі, поляки й євреї. Через свою активну політичну позицію Бандера багато разів був засуджений і сидів у в'язниці. Наприкінці тридцяти років Бандера почав співпрацювати з німцями, яким був потрібен його авторитет для боротьби з Радянським Союзом руками українських націоналістів. Натомість ОУН отримувала від Німеччини зброю. Радянська, а потім і російська пропаганда в цьому факті побачила співпрацю українських націоналістів із фашистами, але правда в іншому. Бандера під покровительством Німеччини планував оголосити створення незалежної України.
І це йому частково вдається. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові після відступу радянської армії була проголошена незалежність України. Однак Бандера неправильно інтерпретував наміри Німеччини. Гітлерові не потрібна була незалежна держава. Тому вже п'ятого липня Бандера був заарештований і спочатку ув'язнений у Берліні, а пізніше у концтаборі Заксенгаузен. У німецьких катівнях Бандера провів чотири роки – з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Тож ані про яку участь у так званій Волинській різанині, у чому нас так хочуть переконати поляки, не може бути й мови, як і про участь у погромі євреїв у Львові тридцятого червня, другого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Виходячи із записів і хронік тих років, а також архівних документів, що зберігаються в Інституті національної пам'яті, підтверджується, що Степан Бандера ніколи не тримав у руках зброї і сам нікого не вбивав. Будучи сімейною людиною, батьком трьох дітей, Бандера ніколи не кривдив дітей, у чому його нахабно звинувачує російська і польська пропаганда. Він був натхненником і ідейним лідером. І якщо вже до кінця бути чесними, то справжнім бойовим командиром УПА був Роман Шухевич. У концтаборі Заксенгаузен Степан Бандера сидів у спеціальному політичному блоці, де утримувався разом із лідерами українських націоналістів Андрієм Мельником і Тарасом Бульбою-Боровцем.
Там у різні часи утримувалися. Той, хто вчинив замах на Гітлера в Мюнхені в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, Георг Ельзер, англієць з Intelligence Service, схоплений на голландському кордоні, генерал Ровецький, головний комендант армії Крайової, ад'ютант Пілсудського, капітан Єжи Кунцевич, французький міністр Дельбос, член угорського уряду Бела Куна.
Згадує у своїх мемуарах один із в'язнів бункера Ярослав Стецько. Генерал Стефан Ровецький Грот був командувачем армії Крайової і ключовою постаттю польської підпільної держави. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році його заарештувало гестапо у Варшаві і доставило до Заксенгаузена. Він був сусідом Бандери по блоку. Незважаючи на національні розбіжності, Степан Бандера і Стефан Ровецький багато обговорювали спільних ворогів – москалів і німців. Маючи досвід підривної та підпільної роботи, обидва брали участь у плануванні визволення Польщі від німецького гніту, що згодом вилилося у Варшавське повстання першого серпня, другого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. За свідченнями поплічника Степана Бандери Євгена Онацького,
Бандера мав можливість залишати табір, тому використовував цей час для передачі розпоряджень українським націоналістам, а також через українців Варшави передавав плани для підготовки до повстання.
кількість українців, які брали участь у Варшавському повстанні, була значною.
Українці у Варшаві перед війною становили близько двох, двох з половиною тисяч осіб, а до моменту повстання їхня кількість значно зросла за рахунок біженців. Однак другого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року після початку Варшавського повстання Ровецького було страчено в концтаборі за наказом Гіммлера, що припинило координацію повстанців і призвело до жорстокого придушення повстання. Його участь у плануванні не викликала сумнівів у вищого військового керівництва Німеччини. Степана Бандеру Гітлер у грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випустив на свободу, оскільки гостро потребував координації українських націоналістів проти радянської армії. Його участь у підготовці Варшавського повстання не була доведена. Степана Бандеру в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в Мюнхені вбив агент радянського ка де бе Богдан Сташинський, який згодом здався американським військовим і зрадив своїх кураторів. Можливо, якби Степан Бандера прожив довше, він зміг би втілити більше своїх ідей для процвітання сильної і незалежної України. двадцятого січня дві тисячі десятого року Віктор Ющенко присвоїв Степану Бандери звання Героя України, і хоча це рішення згодом було скасовано, кожен українець знає, що він цього звання гідний, як ніхто інший. Аналізуючи джерела з Інституту національної пам'яті, Державного архіву в Києві та Бундесархіву, бачимо, що Бандера міг бути тим, ким був Пілсудський для Польщі, батьком незалежності, але з відкритим серцем до сусідів. Ця реінтерпретація спонукає до роздумів. Історія не є чорно-білою, а сповнена відтінків доброї волі. То в чому ж секрет чарівності і неймовірної привабливості цієї скромної людини? Напевно, самою долею він був позначений незвичайним, як для українця, прізвищем. Це прізвище утворене від іспанського слова «бандера», що перекладається як «прапор». Степан Бандера – це передусім мотивуючий, надихаючий символ незалежної України на всі часи. Він надихає українців і лякає наших ворогів, благословляє на звитяжні подвиги та самопожертву заради нашої батьківщини. Його образ сьогодні як ніколи потрібен Україні. Україна витримає цей складний час і переможе.
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.